Давайте ще раз.
Я Коваленко Валентина Степанівна, жителька села Кра- е, Красносільське. До двадцять пер- тисяча дев'ятсот двадцять першого року я працювала бібліотекарем у Красносільському. Мені приходилося працювати у с- сист- в Борзнянській системі із, е, під керівництвом Волошиної Лариси Іванівної. І останнє время, як нас від'єднали від Борзни, я працювала із Холодняк Іриною Юріївною. Ірина Юрівна – це золота людина. Вона відчуває, всім відгукується, всім допомагає. Це, це людина з великої букви. Що я можу сказати за Волошину? Перед тим, як Наталка Іванівна йшла на пенсію, он, це по вимозі Волошиної. Вона пішла на пенсію, бо вона проговорилася, що тільки дороблю, я піду на пенсію. Її ще так силою попросили піти на пенсію. Ставала, значить, робить за її Хавило Віталіна Васильівна. О, не Хавило, а Яремко по чоловіку. Ну і Лариса Івановна ж любителька сплетні собирать. Хтось їй підкинув письмо, що вона не з благополучної сім'ї. Вона їй подзвонила і сказала: я не можу вас должну на роботу брати, як я візьму вас на роботу, як ви не з благополучної сім'ї. Так от скажіть, з якої вона неблагополучної сім'ї? Мати Хавило Валентина Андріївна всю дорогу до пенсії проробила вчителем української мови і літератури в Красносільській школі, де її всі діти, всі, всі поважали і поважають зараз. Батько три чи чотири вибори був депутатом районної ради Хавило Василь Олександрович. Скажіть, будь ласка, з якої вона неблагополучної сім'ї? Тепер ще вона собирала, Волошина собирала сплетні, а тоді виливалось на людях. Скільки вона мене уніжала, що я прийшла із ферми, це ж не на ферми, це ж не коров доїть. Скільки вона мене уніжала, все тикала коровами. Я не раз хотіла розрахуватися. Мені дівчата-сотрудники рвали заяви. Як тільки семінар, я після семінару виходжу, дівчата забирають заяву. Вона хотіла мене убрати з роботи. Так, як оце зараз робить із Іриною Юріївною.
За звіти. За звіти.
Пожалуйста, допоможіть її убрати.
За звіти ви ще розказували.
А її возили тепер в кінці року, як тільки вести на Чернігов звіт, вона кожний рік із нас збирала по сто гривнів, щоб одвести данину на Чернігов, щоб здати звіт, яких вона ніколи не робила, які її робили колеги по роботі. Що навіть одна через її звіт не пішла лікуватися, так як вона сказала, зробиш звіт, тоді йди лікуйся. І людина померла.
Дякую.